Від цієї точки, так, де тут, де тут, де тут, де тут, вибачайте, сохнуть маркери, як мухи, просто розлітаються. З цієї точки приблизно, ось дивіться, в нас ось тут проходить, десь ось тут проходить витичка. Ну, приблизно на цьому місці проходить десь талієва витичка. І від цієї точки, десь від, якщо орієнтуватись від талієвої витички, я відступаю десь біля двох сантиметрів. Давайте ось так вам напишу, від цієї точки до цієї точки, біля двох сантиметрів. Ви можете собі ось цю занизити точку, як вам заманеться. Ось тут це стегно, лінія стегна, ось тут лінія, а, край нашого, так, край сорочки. Сорочки, ось тут точечка ця. Край сорочки, щоб ми не заплутались. Від краю сорочки в цю точку я проводжу лінію. Вона така, ну, трошечки косувата. Можна її зробити і а, паралельно а, центру спинки. Ось так. Можна і так її зробити. Так само. Давайте. Все одно, це просто за вашим бажанням. А, з цієї лінії чи з цієї. Тут просто, якщо у вас, наприклад, як у дівчини в полоску є в смужечку тканинка, то у вас звідси буде менший нахил цієї смужки. Якщо з цієї точки, то трошечки більший нахил. Ну, звісно, що скільки ви тут від-, будете відступати. Далі я беру з цієї точки, розрізаю вниз. Ось так. Я навіть не веду, я для вас намалювала, а веду трошечки, трошечки по іншій лінії. І дивіться, зараз я візьму все ж таки собі додатковий папір, тому що мені не вистачить. Мені треба поєднати. Я накладаю максимально, ну, заради економії, назвемо це так. В мене складка я зроблю на шість сантиметрів. шість сантиметрів, а це три сантиметри, які буде занурюватись в внутрішню сторону цієї складки, і три сантиметри, який буде, ну, а, як то, виходити з цієї внутрішньої сторони. Назвемо це так. Зараз я подивлюсь, скільки в мене позначення на шість сантиметрів. Потім ось так я приклеюю спочатку ближче до центру спинки. Зараз підріжу лишнє.
Ось так. Ось, ось у мене точка перша. Зараз я все наведу. І відступаю три сантим-, три, шість сантиметрів. шість. Ось ця у мене повинна бути в шість сантиметрів ширина. Я відступаю в масштабі. Ось в цю точку мені треба поставити. Ось, дивіться, ось мій кутик з позначкою, я його ставлю в цю точку. Тут в мене все-все-все рівнесенько. І беру скотч. Я вже можу знизу поєднати і зверху. Потім ось цю частинку я просто ось так згладжую. Хоча при, при цьому я можу зробити наступним чином. Розділю на два. Зараз я просто спущу, тому що мені потрібна ось тут гарна лінія. Цю точку розрізу, половину, цей кутик мені треба зігнути, поєднавши, бачите, ось я поєднала ось ці дві сторони. Ну, складка в іншу сторону, в іншу сторону. Складка, і ось тут я відрізаю. Це все просто. Я просто вам пояснюю, показую, як, ну, можливо, хтось не знає. Ось так. І в мене ось тут практично, ну, а в масштаб, це в мене в масштабі. Якщо це буде в натуральному, в натуральний розмір, можливо, ви візьмете більше, ніж по три сантиметри, більше, ніж шість, то у вас тут може бути інший кут. Тобто не така більш-менш е, плавна лінія, а такий більший кутик. Враховуйте це. І ось тут я поки що просто вирівнюю цю лінію. Ну, додаю, знаєте, тут можна і лінійку покласти, як від цього кута в цю сторону, ось так, щоб подовжити, тому що все одно ми потім ще будемо з пілочкою е, креслити ось тут лінію, щоб в нас тут всього вистачало. Все ж таки в нас тут е, вийшов такий е, кутик, начебто, а нам та потрібна більш-менш більш-менш плавна така пряма поки що лінія. Так, я вам дуже пропоную, зараз ви зробите так само, як я, спинку, і я буду окремим відео вам робити <clears throat> пілочку, тому що досить довго. Зустрінемось в наступному відео.